Бачиш? От така у нас зброя.
Тут у вас ДШК таке робиться.
Юха знає, Серега.
Дати своє вам. Твою дивізію.
Отака хуйня.
Твою дивізію. Це техніка.
Отак ми воюємо. РПГ. Дивіться там.
Все, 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 все.
Отак ми воюємо.
Примерно, пару штук, давай. Давай.
Все, не стріляє.
Все?
Да.
Твою мать.
Я би ДШК, блядь.
Перезаряди, може.
Люди готові тут, на першій лінії, а більше ніхто не готовий. Солдати готові, хлопчики готові йти. Немає команд, не дозволяють, немає підтримки, немає. Видали кулемети Максими зразка 1910 року. Це 21 століття. Та зброя, якою ми воюємо. Хлопці не розуміють цієї війни. Сидіть, спостерігайте, не наступайте. Відповідь давайте тільки адекватну, боронь Боже, лишній вистріл то зробите. Так що не знати, що буде. А впереді осінь, а впереді зима. Позицій дуже багато не готових, немає бліндажів, немає буржуйок. Не знати, як хлопці будуть то служити осінню і зимою.